Так, а канали самі не хочуть йти на волю, насправді, бо це е, марафон, це добровільне об'єднання каналів. І е, от канал, так, загальнонаціональний, який має, в принципі, подавати зараз, який попит на інформаційне мовлення. От треба забивати мовленням двадцять чотири години на добу з різних регіонів, е, мати постійно якихось експертів. Ну, скільки може один той ж самий експерт е, включатися на різні канали? Він скаже, ну, вибачте, я раз на день чи там двічі на день даю інформацію. Я не буду вам давати шість разів на день одне й те ж саме, так, е, вам говорити. Тому, ну, насправді, це добре і самим каналам щодо продукування контенту. І, ну, звичайно, є, ну, в цьому і логіка інформаційної якоїсь там, ну, війни, захисту і так далі, бо є постійне покриття важливої.